Здоровий спосіб життя серед підлітків повинні пропагувати вони ж самі. В цьому переконані працівники Вінницької обласної станції натуралістів. Власне, тому вони ініціювали проведення конкурсу серед учнів шкіл Вінниччини за здоровий спосіб життя. 17 лютого відбувся його фінал. Учасники останнього відбіркового туру повинні були написати стінгазету та підготувати науково-дослідну роботу з теми «Алкоголізм серед підлітків».
90% старшокласників та майже 70% підлітків добре знають смак спиртного. Кожна третя дівчина та більше половини хлопців у віці 14-16 років регулярно вживають пиво, не вважаючи його алкогольним напоєм. Кожний третій учень початкової школи спробував оковиту. Такі результати анкетування, що провели учні сьомої школи ліцею. Ця статистика – наслідок реклами таких напоїв та безвідповідальне ставлення батьків, які і дають спробувати алкоголь своїм дітям.
Називаючи вік наймолодшого алкоголика, ми говоримо про дітей, яким ледве виповнилося день або два. Це пов'язано з тим, що мати під час того, як виношує дитину, вона не відмовляється від алкоголю, і оця ломка за цим алкоголем передається через плаценту матері до дитини. Також дуже цікавим є те, що алкоголь зараз передається, ця спадковість, вона передається, і 5 поколінь після того, як стали алкоголіками, вона не припиняється, а ще продовжується ці діти алкоголіка.
Аби вплинути на ситуацію з поширення алкоголізму серед підлітків, вчителі проводять різноманітні виховні заходи. Вінницька станція юних натуралістів з 4 по 20 лютого влаштувала конкурс за здоровий спосіб життя серед шкіл Вінниччини. Учні готували стінгазети та писали науково-дослідні роботи на дану тему.
Щоб учні навчилися ще з малих літ проводити здоровий спосіб життя.
Лікарі кажуть, добре, коли такі проблеми піднімають саме підлітки. Юнаки та дівчата більше прислухаються до порад своїх однолітків.
Очень здорово, что именно дети его начинают пропагандировать, потому что слушать тетю или дядю, ну, как бы нашим детям скучно. А вот когда приезжает подросток, такой же, как они, становится лидером, и за ним следуют дети, безусловно, это, ну, положительный результат.
За словами організаторів, всі учасники конкурсу отримають призи та грамоти. Переможці візьмуть участь в обласному фестивалі за здоровий спосіб життя.